Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Caddy в Maxi базі, сімнадцятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун, є підігріви сидінь, клімат-контроль, вісімнадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Коробка механічна, бачимо, мультикермо присутнє, в довгій базі. Парктроніки також є. Renault Trafic в звичайній базі, восьмий рік, двохлітровий дизель, пасажир, вісім вісімсот ціна. І ось тут контакти до власника. Паски безпеки присутні. Тут телевізор, люк, фаркоп присутній. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Volkswagen Caddy. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто дев'яносто пробігу оригінальний, е, значить, без жодного підкрасу, автомобіль з Нідерландів, максимальна комплектація, стан нового. чотирнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Так, розпашонка, парктроніки, фаркоп є. Більше інформації по телефону. Вантажний крафтер. дев'ятнадцятий рік модельний, двадцятий, двохлітровий дизель, двадцять дві сімсот ціна і контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону.
Renault Kangoo. Kangoo одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті пробігу, не фарбований, з оригінальним пробігом, вісім вісімсот ціна, отут контакти до власника. Присутній форкоп. Більше інформації уточнюйте. Вантажний Renault Kangoo. двадцять перший рік, один і п'ять дизель, сто двадцять п'ять пробігу, тринадцять триста ціна, контакти ось тут. Так, заглянемо по салону. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Volkswagen Transporter, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто сорок сім пробігу. Контакти до власника є, ціну потрібно уточнювати. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Citroen Berlingo. Berlingo у нас восьмий рік, модельний дев'ятий, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість дизель, контакт присутній. Оригінальний пасажир. Citroen Berlingo. десятий рік, один і шість дизель, двісті дев'ятнадцять пробігу, вісім чотириста ціна і контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Оригінальний пасажир. Парктроніки присутні, в гарному кольорі. Зараз ще з іншого боку покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Trafic в довгій базі. дві тисячі третій рік, один і дев'ять дизель, шестиступка, шість сімсот ціна. Зараз пошукаємо власника.
Хлопці, ваша машина? Чия машинка? Продиктуйте номер, бо там немає. нуль шістдесят сім вісімсот дев'яносто вісім двадцять три сімдесят вісім. Кого цікавить, телефонуйте. Власник надасть більш повну інформацію про машинку. Volkswagen Caddy. Caddy у нас дванадцятий рік, двохлітровий е, двигун газ-бензин, двісті двадцять пробігу. Є навігація, круїз, автомобіль не фарбований, одинадцять триста ціна, контакт ось тут видно. Бачу, є сервісна історія по автомобілю. Оригінальний салон, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo, восьмий рік, один і п'ять дизель, п'ятиступка, двісті сорок п'ять пробігу, шість дев'ятсот дев'яносто ціна, контакт ось тут присутній. Світлий салон з кондиціонером. Оригінальний пасажир. Opel Vivaro в довгій базі. одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят пробігу, тринадцять вісімсот ціна. Контакти ось тут присутні, дев'ять місць. Так, дивимось по салону. Так, туди, туди не достану. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo. Так, Berlingo чотирнадцятого року. Е, так, власник Віктор, контакти бачу, ціни не бачу, потрібно уточнити. Так, по салону. Салон оригінальний. Парктроніки є. Цікава машинка. По колу, по кузову зауважень не бачу, але, на жаль, ціни нема. Власник Віктор. Передаємо вітання. Nissan. Так, пасажир вісім місць, сімнадцятий рік, два і три дизель, двісті двадцять чотири пробігу. двадцять тисяч дев'ятсот ціна, контакт нуль п'ятдесят сімсот двадцять п'ять нуль вісім вісім три. Так, трошки позаглядаємо до салону. Так, є всі паски безпеки. Все в оригіналі.
Renault Kangoo. Kangoo чотирнадцятого року, одинадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, сто вісімдесят три пробігу, не фарбована, контакти ось тут присутні. Так, бачимо по салону, оригінальний пасажир. Volkswagen Caddy в пасажирі. Шостий рік, один і шість бензин. Е, так, пробіг сто сімдесят вісім, сімсот, контакт ось тут присутній. Так, кондиціонер бачимо є, яскравий колір такий цікавий. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, вантажний Mercedes Vito. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят два пробігу, механічна коробка, дев'ятнадцять шістсот ціна, контакти бачимо присутні. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo в довгій базі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, в рідній фарбі, оригінальний пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо. Контакти бачимо і що у нас по салону? Клімат-контроль, чистий, акуратний, бачу такий салончик, сім місць, довга база. Кому подобається автомобіль, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок два пробігу, дев'ять чотириста ціна, не фарбована, пробіг оригінальний, контакти бачимо. Так, салон звичайний, коробка механічна, оригінальний пасажир з фаркопом на оригінальних дисках.